Друзі, привіт! До вашої уваги лот роликів для чищення одягу бренду AquaPur. Так вони виглядають. Ручка йде з натурального бамбукового дерева, є петелька для підвішування. Сам рулон складається з 50 листів. Вони відклеюються і забруднений викидається. Є один змінний ролик, він легко міняється. Він класно очищує одяг від пилу, волосся та різного бруду. В кожному наборі є по два таких ролики. Всього є 24 набори. Собівартість одного 67 гривень, а вартість лоту 1610 гривень. Даний лот вже можна замовляти на сайті або у наших менеджерів. А щоб бачити більше наших новинок, не забувайте підписуватись на наші YouTube канали та Viber канали, а також ставте нам вподобайки. Всім дякую, заробляємо разом!